Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні стартує півфінал, стадія, де вже ніхто не буде вилітати, тільки хтось проходить або в фінал, або матч за третє місце. І зустрічаються два таких хороших, уже добрячих уже опонента, гаряченьких такі, які здолали непростих суперників на своєму шляху. KICKER і Андрій Сергієнко. Привітайтесь, хлопці!
У, всім привіт, всім привіт!
Всім привіт, всім привіт підписникам KravaRK. Роман, привіт, Богдан, привіт.
Ось за отакий прекрасний трофей розігрують хлопці.
Доброго вечора.
Медалі ще будуть, якщо пам'ятаєте, хто бачив, може хтось не бачив, для вас такий показую трофейчик. Також, е, також е, зразу анонсую збір. Не знаю, посилання має бути в описі. Ось, ось така є футболка. Якраз е, в Андрія правильна футболка. Тут е, автографи всіх, ну не всіх, більшості гравців київського «Динамо». Ось. Тому е, умови там будуть в посиланні е, в описі. Якщо щось, тут буде обрізочка, я поясню, які там умови будуть для збору і для кого ми збираємо, бо поки що ще не вирішив на дану секунду, а там далі ви побачите. Також підпишіться на цей YouTube канал, вліпіть вподобайку, також переходьте на соціальні мережі е, до хлопців, е, в KICKER. Ви хо- Та що ж ти махаєш головою? Ні, то це нікого не цікавить. В KICKER вийшло три прекрасних серії, там де було Мудрик, Довбик і Лунін. Ну, на момент цього відео він має вийти сто відсотків. Ось. В Андрія, не знаю, може він вже створив YouTube канал, я нічого не знаю за цей YouTube канал, не знаю. Ось. Тому переходимо до обрання пакетиків. Там залишилось два пакетики. Хто який вибере, побачимо, переходимо. А ви вліпіть вподобайку, будь ласка. І так, залишаються два прекрасні пакетика. Я мовчу, хлопці вибирають четвертий, шостий пакетик. Ось. Тому я мовчу.
Як мені казав Нонфейм, ми не шестерки. Ми не шестерки.
<laughs> Получається. Вибір очевидний.
Я так розумію, пак номер чотири.
Я за пак номер чотири.
А я і не проти.
Прекрасно. Я люблю, що на цій стадії вже байдуже, які пакетики вже вибирають. Пак номер чотири закривається через декілька секунд. Пан Андрій Сергієнко нам скаже, який пак будемо розпочинати, FIFA чи FIFA, бо в KICKER є YouTube канал, у нього там мільярди тисяч підписників.
<laughs>
Підписуйтесь, щоб ще було більше. Ось, а Андрій Сергієнко ще щось вагається, щось може думає, не знаю, може щось придумає. Хер його знає. Ось. Тому я чекаю відповіді від тебе, Андрію.
Мені подобається, знаєш, що в мене немає YouTube каналу зараз. <laughs> Я постійно вибираю. Е, давай знову з FIFA почнемо.
Та й, блядь.
Раунд з фіфою, Бодя задоволений, триндець як. І зараз через декілька секунд.
Я зі складного.
Е, і зараз через декілька секунд дізнаємось, що там за пак.
Хлопці вже, якщо не помиляюсь, бачать даний пакетик.
Колись і я буду перший Андрій.
Ось, ось такий пакетик. І тридцять секунд для пана Андрія розпочалися.
Піздець.
Треба назвати карточки, я швидко назву. Герой Ліги Чемпіонів, е, Future Stars і нон-рарна карточка.
Да, конечно, треба глядачам треба назвати.
Угу.
Угу. Два.
Так, окей, я починаю, да?
Да, ти починаєш.
Так, е, давай я назву героя Ліверпуля.
Mm.
Е, це Різе.
Різа, це ваша остаточна відповідь.
Так, так, так.
І не буду затягувати, це правильна відповідь. А що ви обираєте? Хрестик, нулик?
Хрестик.
Хрестик. One moment. Так, герой Ліги Чемпіонів і Ліверпуль. Хрестик стає. тридцять секунд для пана Богдана розпочинаються.
Ну, якщо вкратце, це піздець.
Я розумію.
<laughs> Це так. С- Сходу межі. Е, давай Ліверпуль, non-rare картка Міньоле.
Це ваша остаточна відповідь.
Так.
One moment. Е, на превеликий жаль, пане Богдан, це неправильна відповідь. Перехід ходу до пана Андрія. тридцять секунд для пана Андрія. Розпочинається.
Так, е, давай я закрию нонрар.
Давай.
Ліверпуль. Мабуть, це Кертіс Джонс.
Це ваша остаточна відповідь.
М, Я думаю, да, да. Він має бути золотим. І навряд чи рарним.
І це правильна відповідь. П'ята ситуація для пана Богдана.
Бля, треба було гріндити футбін, реально. Так сходу, ну це піздець. Е, ну, Future Stars Марсель, напевно, не, е, Обамеянг туди не лізе.
Угу.
Баварія, герой Марсель. Ой, Баварія. Хто це може бути? Ну йо-моє, так швидко в перший раунд може закінчитися, але я не хочу.
Я аж не вірю, якщо чесно.
Е, ну, давай е, Марсель, non-rare, Маліновський.
Це ваша остаточна відповідь.
Так.
Секундочку.
Е, ну, десь я міг назвати картку.
На превеликий жаль, пан Малиновський якраз перейшов перед початком даної гри в Дженоа, і тому це неправильна відповідь. тридцять секунд для пана Андрія розпочинається.
Дивись, яка в мене була логіка. Я подивився, що я з Future Stars знаю лише гравця з Ліверпуля.
Угу.
Я не знаю з Марселя Дортмунда, тому там важко було закрити.
Угу.
Е, я згадав Future Stars із молодих, це був Еліот.
Угу.
От я теж за Future Stars про, про Еліота і згадав.
Ну і е, рахунок стає дуже швидко один нуль, Харві Еліот. Це правильно.
Ай,
Давайте, може, чисто вже по фану, швидесенько. Е, давайте, що, може хтось що знає, зразу так стріляй.
Герої. Папен, можливо, з Марселя. Хоча я не знаю, чи він був там.
М-м- ні, неправильно.
Ні. Ну, Дортмунд був ЦЗшник, це Кьоллер. Чи як він там?
Е, нагадую, Ліги Чемпіонів герой, Андрій.
Ліга Чемпіонів.
Угу.
Ну, бач, блін, реально, я тільки знаю одну лінійку Ліверпуля.
Там хер його знає, хто там був.
Е,
А можливо, якийсь Лаца... Лацарі?
ні, е, давайте так. Е, гравець е, Дортмунд, Ліги чемпіонів, е, герой. Е, чеський футболіст, який грав за Арсенал.
А, Російський.
Росіцький. І також був Рікен, ось, який забив у фіналі
Угу.
Угу.
дев'яносто сьомого року, якщо не помиляюсь. Ось. Е, далі, е, Марсель герой. Е, він має кор-, карточку вісімдесят дев'ятого героя, звичайно, у нього карточка. Це, е, якщо неправильно, А Ді Бі Піле.
Роман, це вообще мимо, ти. <chuckles> Мгм.
Ось.
<chuckles>
Далі. Е, Future Stars. Е, мій почерк шикарний. Назву спочатку Марселя. Це Марлін. Ось.
Хто?
А М-, Марлін чи Мерлін, якось так.
<laughs>
Мерлін, здається.
Класно, класно.
А, блядь, він в мене навіть є. Это пиздец.
Тебе є навіть, бачите, навіть не раз в тебе, він тебе є навіть. Ось.
Да.
А в е, Борусії і Future Stars це Макоко чи Моуко, якось. Я трохи з прізвищами не дружу.
Мукоко.
Макофо.
Да.
Мукоко, здається, ні?
Мококо, так, е, нонрарний е, гравець з Марселя це Паул Лопес, е, Ренан Лоді, е, Джиго, Хоакін Кореа. Там називаєш на будь-який смак і вибір. А ось Борусі Дортмунд. Зараз я вам скажу, секундочку.
Бенсебайні, може.
М, Санчо, Фюлькруг, Рейна, Азар, Вульф, е, Моукоко якраз цей же самий, і Мен'є.
Санчо нон-рар.
Ось, тому перший раунд у нас завершився з рахунком три нуль. І ми переходимо до раунду з футболом, де розпочинатиме свій хід пан Богдан.
Що ти посміхаєшся там вже, Роман? Що ти підготував, блядь?
Я очікую хейт через три, два, один.
Блядь, яка У П Л?
Опа!
Яка У П Л? Я прям жопою відчував, що це буде У П Л, блядь.
Я це вибив.
Так, пан Богдан. Ваші тридцять секунд розпочинаються.
<laughs>
Я б не я був би, якби я УПЛ не добавив би.
Чому саме на мене попала У П Л, коли я її не дивився з року, коли ще Дніпро існував? Блядь.
А може Шахтар
Я не знаю, давай. Е, давай, хто? От, блядь. <chuckles>
Та Шахтар Динамо може хоч спробуй, ну не знаю.
Ну, а хто Шахтар Динамо, Роман?
Та там варіантів вистачає, я скажу, ще п'ять секунд.
Хто ж? Так от дай, дай згадати, дай згадати, Шахтар Динамо. Давай, Шахтар Колос.
Колос, Мудрик.
Мудрик. На превеликий жаль, Михайло туди не заїжджав.
От бляха. <laughs> Мімо.
Але, Андрій, ти посміхаєшся, ти прям задоволений на всі тридцять два зуба. тридцять секунд для пана Андрія розпочинаються.
Так, треба думати, як правильно зіграти. Давай, Динамо Шахтар.
Угу.
Та я можу в цього вийти, йо.
Жуніор, Ромейра, Мораес.
Я ж не буду затягувати, гнида ігрок. Е-е, так, що ставимо? Хрестик, нулик.
Хрестик, хрестик.
Блять, ну это...
Саме легше, що міг закрити Богдан вже. тридцять секунд для пана Богдана розпочинаються.
Пиздец. Це тридцять е, секунд мовчання.
Ну, може, підказку візьми, там, не знаю, що ти допоможеш так сильно.
Та...
Да, до речі, є підказка одна.
Та я пам'ятаю, але, ну, в цілому це не змінить е, суцільної картинки, якщо чесно. Это пиздец. Давай Динамо Кривбас, Криштиану Душ Сантуш Авейру.
Ще п'ять секунд.
Поехали.
Я щось не чую.
Динамо Київ, Динамо Київ, алло, алло. Динамо Київ, Кривбас, Дош Сантуш Авейру, Криштиану.
На превеликий жаль, це неправильно. Кривбас розчарувався разом з Динамо. тридцять секунд для пана Андрія розпочинається.
Е, Динамо Київ, Полісся, Денис Бойко.
Динамо Київ, Полісся. Це правильна відповідь навіть.
Пизда.
Так, тридцять секунд для пана Богдана.
Треба згадати, хто був в Кривбасі і, блядь, Динамо Києві, але... Е, Калініченко.
Можеш трохи затягнути раунд?
О, а давай, подожди, давай е, підказочку. Давай підказочку.
О, е, е, підказочка, в мене є одна підказочка, але я не знаю, як ти так слідкуєш там за інстаграмом, туди-сюди, за новинами.
Ну як, ну, вообще...
Ні?
<laughs> Все, все, що пов'язано з У П Л, я не знаю.
А, добре, я скажу таку підказку.
Я не знаю.
Е, ну, я таку підготовив для цього гравця підказку. Е, в нього дівчина е, старша на нього там на пару років, може навіть на п'ять років, в нього, в неї ще є OnlyFans. Ось. <laughs>
OnlyFans у неї є. У, ніфіга собі.
Да, і така звізда трошечки.
Це вона жінка. А, ну да.
Молодий гравець, отак скажу.
А де він зараз грає?
Динамо Київ він зараз грає.
В Динамо Київ він зараз грає. Що це мені дає? Це мені не дає нічого. <laughs> Бля, чому? Бляха.
М, Морозюк. <laughs>
Ну, хочете, я даже дам позицію, отак. Нехай мене захейтять в коментарях, я можу дати.
Давай, по- давай позицію, давай позицію, давай позицію. Я вообще дебіл, ребята.
Це е, він е, здебільшого грає зліва, зліва, ну, лівий півзахисник, лівий вінгер, там, от
<laughs>
Лівий, лівий вінгер, лівий
така.
Він правий, крава.
півзахисник.
Правий?
Правий.
Підказка, правий, як ти розумієш.
Правий вінгер.
Ну, він грає там і там.
Правий він...
Я в Кривбасі, я пам'ятаю, він грав зліва. Це я пам'ятаю його верн...
Ну, короче, вінгер. Вінгер. Із Динамо Київ. Вінгер із Динамо Київ. Молодий. Піздець. Волошин.
Ха-ха!
Сука.
Є пробиття!
Крава під'їбав страшно.
Сюди.
Він, ну, він зліва в Кривбасі грав, начебто. Я завжди пам'ятаю по Кривбасу.
А ти там точно Назар був, да?
Волошин.
Бо я знаю, Вікенті точно був.
Ні, Назар, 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 я ж Верниду брав.
Ну, Назар перед цим був, да? Да.
Ми щурі!
Пам'ятаю. Ми ще вірі!
Добре.
Працюємо.
М,
тридцять секунд для пана Андрія розпочинається.
е, що мені тепер Шахтар закривати, да? Е, давай Шахтар Олександрія.
Закривай.
Я згадав вообще такого гравця, не знаю, в голові того. Таргамадзе.
Ого, ти згадав, він мене навіть не виписаний, ти зараз більше скажу, блядь.
Давід Таргамадзе.
Перевіряю. Це правильна відповідь.
Шахтар Колос.
Давід Таргамадзе. Ставлю хрестик.
Шахтар Колос.
тридцять секунд для пана Богдана розпочинається.
Шахтар Колос, Шахтар Колос, Шахтар Колос, блядь. Шахтар Колос. Хто може бути Шахтар Колос?
Два варіанти у мене виписано.
Два варіанти. А позиції, може, якісь?
<laughs>
Ай, блядь.
Ну мене реально захейтять. Я бачу форму в Андрія УПЛівська. Він ще й просив минулій ігрі У П Л.
Это пиздец.
Ну хто ж
<laughs>
Це
повірить,
І, і,
тупо
блядь?
і попросив
Ну хто ж повірить?
точно в цель.
четвірочку підігнати.
Блядь, не, Нойок. Есть такий? Чи, ну, Чигринський там точно не грав, Нойок.
Давай перевірю, ну його.
Ну, як не, не грав в Шахтарі.
На превеликий жаль, він грав в Шахтарі, але не грав в Колосі.
От і все.
І...
От і все, всім дякую.
І тридцять секунд для пана Андрія.
Піздець, ну це...
Так, я приберіг цього гравця. Передаю привіт Нік Кіті.
Я знав.
Так, це Валерій Бондаренко.
Не буду даже мучити. Ну, боже, хто б подумав, що така буде гра? Ну хто б подумав, ну. Ой, це правильна відповідь. Е, Валерій Бондаренко. І тут ще був Тотовицький. Може, ти такого пам'ятаєш Тотовицького? Чи ти взагалі в П Л не дивишся, Бодь? Просто скажи.
Зараз, я ж кажу, я дивився останній раз, ну, с- прям не то, що дивився, слідкував, з року шістнадцятого, п'ятнадцятого.
Тотовицького ти точно маєш застати. Мені здається, він ще був в Маріуполі, здається, то є ще.
Не пам'ятаю.
Або в Шахтарі був ще. Мені так здається, може я помиляюсь зараз. Да.
От якби тут Дніпро був, я б тільки так би шмаляв. Дніпро, Металіст.
Дніпро був на кваліфікаційній ра... раунді.
Та я бачив.
Був. Я знаю.
<laughs>
Ось, е, давайте ж по швиденькому.
Бля, ну це...
Е... Ну, Кривбас, це саме неблагодарне було, це хас, ну, це прям high level там.
Так і Полісся теж, я тобі скажу. Це, типу, мають бути всі гравці, які зараз грають. Бо Полісся тільки новостворений клуб, можна так сказати.
М- Ну, так я із цього, типу, воно на слуху, типу, я вважаю, типу. Ну, як, ну, якщо ти цікавишся У П Л, ти, ти плюс-мінус знаєш гравців.
Ну да, да.
От я на це...
Будківський грав в Колосі?
Хто?
Будківський в Колосі був?
Е, Будківський не грати, навіть сплутав цей. У мене написано Полісся, Колос, це Чоботенко, Кравченко. Ось.
Угу.
Е... Олександрія, Полісся. Е... Грицук, може, ти знаєш такого, Бодя? Був.
Да, а, ладно.
Ну, ти, а як це дивись?
Я не пам'ятаю, чесно.
Він ще в тринадцятому наче, наче даже б'є за Олександрію. І Мустафи...
Ну, Грицука сказати, сказати в Полісся, типу, це важче, ніж що він в Олександрії був.
Ні. Е, цей. І Грицук, і Мустафаєв, це Полісся, Олександрія. Далі Кривбас, Олександрія, тут Устименко, Балада, Любенович. Е, ого, Любенович. Може це інший хтось. У мене, напевно, в почерк фіговий. І Кожушко, і Маханьков, Колос, Колос, Кривбас.
Це нереально.
Ось, жорстко, знаю.
Ні, ну, закрить Кривбас Полісся нереально було.
Е...
Там в коментарях писали під минулим випуском, що то були складні паки. Ребята, от оцього складний пак.
Півфінал! Півфінал!
Ну да, тут реально тільки Динамо Шахтар може закрити, решта клубів ти не закриєш.
Ось.
І то я не закрив.
Це, напевно, найшвидше. Боже, мені навіть монтувати не треба буде. Це, типу, так можна просто взяти, так вставляти і все. На превеликий жаль, Богдан відправляється в матч за третє місце. Медальку. Та можу дістати медальку, секунду.
А я не буду дивитись. Я не дивлюсь, реально.
Не дивишся?
Погана прикмета.
Погана прикмета.
<laughs>
Її ще виграти треба.
Її ще виграти треба.
Треба виграти.
Я не дивлюсь, не показуй мені. Я так, краєчком чисто.
Так, зараз. Ось, третє місце там. У мене е, дам такий інсайт.
Три, цифра три.
Хотів сказати, це матч за третє місце, але вирішу зараз сказати. Що, хто пам'ятає, дивився уважно цей жеребкування Кубка з Артваном, посилання десь в описі, я навіть не знаю, для чого воно вам буде. У мене загубили посилку Укрпошта з кубком, і через буквально два тижні посилка з кубком приїхала. І в мене є знов ще один кубок такий, і медалі є такі самі. Тому я думаю, може за третє місце я дам двом учасникам медаль. Вони достойно провели е, ну, свій раунд сто відсотків. Я викупаю, що деколи душив когось, десь не душив. Ось. Е, Бодя, ти вийшов в матч за третє місце, тому кого б ти б хотів побачити в матч за третє місце? Наутілуса чи Маркеса? <laughs>
Е, ну, Маркеса, я думаю, Наутілус це взагалі буде. <laughs> Куди? Куди його мені?
Е, Андрій, вітаю з виходом у фінал. Все просив, як, як ти просив, там занесеш мені гроші потім.
Да, дякую.
Ось. <laughs>
Крава, я кайфанув страшно, я попав на У П Л.
Це піздець.
Да, це було кайфово.
Е, Є ймовірність, що У П Л буде і в фіналі, але не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Е, кого б хотів бачити у фіналі?
Ну от Наутілус там по У П Л Фенікса повозив чуть-чуть, да?
Ну це було...
Давай нам, мені давай, точніше, Наутілуса і У П Л.
А там ще п'ять раундів. Ай-яй-яй-яй-яй.
Один з них один, Наутілус, і ми граємо У П Л з ним. Врубаємося.
Ну, це, це таке, це вже побачимо, там теж буде три пака на вибір, ось. Обов'язково перейдіть обов'язково на Бодю, підпишіться, на... поставте від мене всі вподобайки, бо я думаю, за У П Л він мені ще вискаже після відео. Він мені буде згадувати через років п'ять, якщо він мене десь побачить на вокзалі в Київському. Ось, е... Андрій, привітайте з виходом в фінал. З вами був Крава, Андрій Сергієнко, Бодя Кікер. До нових зустрічей і хлопці зараз з вами попрощаються.
До побачення.
Всім до побачення.